А знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі? Миру і тепла, почути б думку світлої, пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде мир і радість між людьми, що прийдемо до світлої години, щасливо, любо заживемо ми! Ви уявляєте, яке це щастя буде. Працюють всі, у всіх достаток є. У вихідні відпочивають люди і роблять щось цікаве, щось своє, енергія у творчість перельється, краса душі воскресне, оживе і зовсім інше в наше життя почнеться. Над світом рідна пісня попливе і заворожить ласкою своєю, і зачарує ніжністю серця. Ми заживемо дружньою сім'єю, не буде щастю меж ані кінця. І, будуть в нас, рости здорові діти, веселі, мудрі, добрі, золоті. Ми будемо їх успіхам радіти. Вони ж щасливі будуть у житті, я хочу миру над усе на світі, я хочу тиші, спокою у сні, я хочу цьому світові радіти, щоб солов'ї співали На весні щоб рідна мова всіх нас об'єднала, чарівні квіти всюди зацвіли, Моя земля. Тривог і бід не знала, а люди всі щасливими були.